Депутати та присутні. У нас таки постійних членів депутатської комісії присутньо чотири. Комісія правомочна. Тобто, прошу, пропоную приступити до розгляду питання денного. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. На порядок денний у нас винесено двадцять два питання з різними. Вони всі вам роздані на руки, були скинуті на почту. Які є зауваження, пропозиції є? Якщо немає, прошу голосувати за такий порядок денний. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
І регламент.
Ну, регламент я пропоную доповідачу до три, до трьох хвилин, а то й навіть до полтори хвилин. Питання тут невеликі, полтори.
Хай буде три, вкладаємося в полтори минути.
Ну, хорошо, до трьох хвилин. Доповідачу, якщо будуть питання, то теж там до полтори хвилини. Так?
Дві там пише.
Дві. Якщо... Ставлю на голосування три для доповідача, два. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Тоді перше питання, прошу. Хто у нас? Сергій Анатолійович?
Так.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про передачу земельних ділянок громадянам для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Всього пропонується передати у власність п'ятнадцять земельних ділянок. Спеціалістами відділу перевірено, що дійсно заявники являються власниками даних житлових будинків під цими земельними ділянками, і в приватизації за даною категорією земель вони участі не приймали. Тому проситься внести включити в порядок денний дане питання.
Якщо питань немає, тут люди під будинком прийдуть і риються. Хто за дане питання? Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Пропонується затвердити технічну документацію на одну земельну ділянку Левковицький старостинський округ, це пай.
Ну там два пая, значить, виходить. Там же дві ділянки. Левківська Валентина Григорівна і Сабадаш Петро Іванович.
Вибачаюсь, то значить це два. Да, дві земельні ділянки.
Ну це паї люди оформляють їх, так? Чи що це?
Це, да, паї, формують паї.
Хто? Що голосувати? Хто?
Розробили технічну документацію і сформувати земельну ділянку.
Зрозуміло. Ставлю на голосування? Та нема. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. На попередній сесії ми давали дозвіл е, на розроблення даної технічної документації. Зараз е, е, відділом земельних ресурсів технічна документація замовлена, розроблена і пропонується її затвердити Е, Площа даної земельної ділянки тридцять квадратних метрів по вулиці Тараса Шевченка, а праворуч від е, магазину «Аврора». Це там розміщена мала архітектурна форма.
Це чоловік оформляє земельну ділянку під форму чи що це?
Е, Мала архітектурна форма е,
А от тут ветеранське кафе, мабуть, кав'ярня та.
е, Бойко.
За, за Лазаревим, да? Воно?
Е, За Пумбом.
Ну, за Лазаревим, за Пумбом, ну. Там будівництво якесь уже почали.
Тобто ми дозвіл давали, ми дозвіл, ми дозвіл давали, але вже не хочу
Там, там вони вже купили.
Да, ну, були на комісії хлопці якось.
віддати це на затвердження. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості невитребуваних земельних часток паїв для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва та передачі їх в оренду. Е, До міської ради звернулось фермерське господарство Зарічанське рибне господарство і просить передати м, п'ятдесят п'ять земельних ділянок невитребуваних паїв е, їм в оренду.
Не треба.
А як працює?
Е, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Е, Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах е, оренди. Е, Звернулося троє громадян, е, які просять е, передати їм е, земельні ділянки під огородництво на території на
Це Левківський.
Да.
А ну це е,
На десять років.
в селі, в селі Мамеч, да.
А, та це воно, воно.
Це що він був. Ставлю на голосування.
Скільки років там? Десять?
десь
Е, десять років, так.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про передачу в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення неуспадкованих паїв. Е, Та ж сама ситуація, звернулася ТОВ «Полісся», просить передати дев'ятнадцять земельних ділянок, е, невитребувані земельні паї.
п'ятнадцять гектар. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
М, Про уточнення цільового призначення площі та місця розтасу- розташування щодо земельних ділянок, які передані у власність е, рішеннями, прийнятими відповідно до декрету Кабінету міністрів України п'ятнадцять дев'яносто два від двадцять шостого дванадцятого дев'яносто другого року про приватизацію земельних ділянок громадянами. Е, Тобто в дев'яносто другому році було прийнято е, рішення ще Чернігівською сільською радою народних депутатів, де було зазначено, де було передано під будівництво та обслуговування житлового будинку нуль цілих дванадцять соток. Е, Коли людина розробила технічну документацію, по факту там є тільки е, нуль цілих одинадцять тридцять чотири гектара. Тобто ми уточняємо площу.
там дванадцять було, да?
Було дванадцять, а по факту там одинадцять тридцять чотири.
Там більше.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про надання дозволу на Розроблення, е, на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації е, земельних ділянок. Пропонується проінвентаризувати м, дві земельні ділянки е, за межами села Млини в західній частині Ігнатівського старостинського округу. Е, Одна площею п'ять гектарів, друга двадцять. Е, Для того, щоб ми мали можливість включити їх в аукціон. Ну, сформувати її на аукціон. Е, І ще дві земельні ділянки пропонується інвентаризувати їх, щоб сформувати, так як е, на них знаходяться об'єкти е, нерухомого майна, належні е, на праві комунальної власності Овруцькій міській раді, і, і будуть вони продавати, виставляти ці об'єкти теж на аукціон. Для того, щоб їх виставити, потрібно сформувати під ними земельні ділянки.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва на умовах оренди. До міської ради звернувся, м, Тка- звернулася Ткачук Людмила Олександрівна. Е, Вона приватизувала земельну ділянку для обслуговування житлового будинку десять сотих е, на території міста. І за цією земельною ділянкою ще є п'ять сотих, і вона просить передати їй під городництво цю земельну ділянку, ну, щоб ніхто інший не взяв. Тобто бі-, бі-, суміжна земельна ділянка.
Понятно.
При-, приватизувати в межах фонду вона не може і...
Там спорів немає ніяких сусідів.
Ні, там спорів ніяких немає абсолютно.
І, ш- і що там на скільки років?
Е, це, це
Ні, це вони просять дозвіл на розроблення проєкту тільки.
Це тільки та, да, да.
розроблення зараз тільки йде, а вже як затвердимо, потім будемо передавати в оренду.
Поки це ще.
Ну, якщо то зразу кажете, щоб це невеликий був термін. Через те, що потім може бути.
Та це коло, коло людини коло хати, це ж не то, що вона величезна.
Це, це біля будинку. Дивіться.
Там вона її потім може викупити, да буде її.
Під, під обслуговування житлового будинку десять сотих, і
Місто,
Я думаю, що
там ще кусочок залишився.
Овруч, вулиця Миротворців, сорок.
ставте на голосування, це Це поки що тільки розроблення проєкту, так.
Ставлю на голосування. Хто?
Да.
Питань немає? Ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Хто за? Утримався, проти, одноголосно.
Про внесення змін до рішення Овруцької міської ради двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять сім дев'яносто дев'ять про визначення переліку земельних ділянок для опрацювання можливості їх продажу або продажу права оренди на них на земельних торгах. Е, пропонується внести зміни в дане рішення у тій частині, що для включення в аукціон вже ці земельні ділянки рішення по ним приймалось, але не було зазначено, було зазначено категорію земельної ділянки, а не вказали вид цільового призначення. Для того, щоб розробити їх, проінвентаризувати, потрібен вид цільового призначення. Доповнюємо е, цільове призначення для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
Питань немає? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про заміну сторони у договорі оренди, що Укладання додаткової угоди до договору оренди землі. Е, На адресу міської ради звернулось фермерське господарство «Зарічанське рибне господарство» та товариство «Агроконтиненталь». Е, Вони просять е, договори, агро, фермерське Зарічанське господарство просить договори, укладені з міською радою, переукласти, е, вони з ними припинити і переукласти з ТОВ «Агроконтиненталь».
Це одне те саме там можна.
Да?
Ну,
Одні самі ті самі.
Ну, наш колега, який його хай працює.
е, всього двадцять шість, всього, всього двадцять шість земельних ділянок загальною площею сорок чотири гектари.
Ставлю на голосування.
Я
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
хочу впорядкувати, щоб було агро розділити більш-менш.
Про припинення та встановлення строкового особистого земельного сервітуту на право розміщення тимчасової споруди на земельну ділянку комунальної власності. Е, До міської ради звернувся громадянин Ковалишин Анатолій Васильович е, е, та п- просить е, припинити право корис- користування ним земельним сервітутом. І також звернулася заявниця е, Бойко, яка просить з нею укласти е, договір особистого земельного сервітуту на дану земельну ділянку.
Тобто вони продали, виходить, МАФ, тепер міняються местами.
Е, Продали майно. Да. Це те ж саме біля Сажалори забудови.
Тараса Шев... вулиця Тараса
Де?
Це один той самий об'єкт.
Шевченка.
Де?
Вулиця Тараса Шевченка.
Не понял ще.
А, це той самий об'єкт
За...
Це, це той самий об'єкт, так.
теж.
Да.
Да. Е,
На який ми затверджували документацію, да?
да, да, да. На- Ми, ми затверджували на тридцять квадратів, а це мова йде про шістдесят квадратів.
Тобто договор друге продає і продає, коротше.
Вони е, об'єкт нерухомого майна продали, в зв'язку з чим просять переукласти з ними договір сервітуту, а там окремо розроблялась технічна документація ще на тридцять квадратів. Тобто тут шістдесят квадратів, там тридцять квадратів, сумарно дев'яносто, тобто що в межах.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Заборгованостей по сплаті за договором сервітуту у Ковалишина немає. Е, Про припинення договору оренди землі. Е, Це звернувся Храбан, звернулася Храбан Ірина Миколаївна. Вона викупила земельну ділянку, в зв'язку з чим е, просить е, припинити договір оренди землі.
Це в Заріччі біля села, так?
Да.
Ставлю на голосування.
Да?
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про припинення договорів оренди земельних е, ділянок. Е, До міської ради звернулись товариство з обмеженою відповідальністю «Бальзак» та товариство з обмеженою відповідальністю В П «Полісся». Просить припинити договори оренди землі в зв'язку з вступом спадкоємців у спадщину. Люди вступили в паї, ми припиняємо дію договорів оренди.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. М, На адресу міської ради звернулася Стоцька Тетяна Іванівна. Е, Вона просить продати її земельну ділянку, затвердити грошовий звіт Про нормативну, про експертну грошову оцінку земельної ділянки і продати її. Земельна ділянка знаходиться під її належною, належним їй на праві власності об'єктом нерухомого майна. Це шиномонтаж з, з боку в'їзду в місто, з боку Словечного.
Є там таке.
Тобто вона вже не перший раз це звертається, ми там уточняли адресу, то що розходилася адреса з м- земельної ділянки з майном. Зараз вона вже всю документацію привела у відповідність, все вже сходиться. Новий, е, нова експертна грошова оцінка, ну, просить е, продати. Е, Сума продажу двадцять сім тисяч дев'ятсот шістдесят три гривні тридцять вісім копійок.
Дві сотих. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення. Е, До міської ради звернулось товариство з обмеженою відповідальністю Зон Енергі. Вони просять надати дозвіл їм на розроблення проекту відведення і зміною цільового, цільового призначення із земель запасу на, для розміщення будівни, розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих об'єктів підприємств, установ і організацій.
Це де?
Тобто вони
На Галян. Якщо на Скребелівському перехресті з правої сторони
в Покарі. В Покарі вони хочуть сонячну станцію.
хочуть поставити станцію сонячну. Голосуємо.
Ну, як, як, як міська рада не
Яка там площа?
Земельна, земельна ділянка сформована,
проти.
Ну вони
ми даємо дозвіл на її відведення і зміну цільового призначення із земель запасу.
Яка там площа?
дев'ять гектарів.
А площа зараз.
дев'ять тридцять три гектара. Ну вони будуть брати потім її в оренду. А оренда оцієї землі під енергетику, мабуть, буде дорога, ніж це.
Ну так. Да. Е, і е, там хочу ще зазначити, що без конкурентних засад під енергетику передається земля.
Да? В смислі?
Ну, дивіться, всі земельні ділянки там ми передаємо на конкурентних засадах через аукціон.
Аукціон.
Ну.
Якщо під енергетику, об'єкт енергетики, згідно сто тридцять четвертої статті Земельного кодексу України, без конкурентних засад передається.
Тобто аукціон не проходить, а
Без аукціону.
Без аукціону.
продаж.
Хто написав заяву, тому і передаємо.
Правильно, а скільки буде орендна плата?
Ну, орендна плата вже буде, коли буде нормативна грошова оцінка.
Ні, я розумію, процентів скільки нормативна грошова оцінка.
Ну, ми ж, це буде вже наступне рішення.
Я розумію, скільки процентів від і до?
Вілка від і до, яка там?
Зараз ми знаємо, що сільхоз це дванадцять
Від
дванадцять.
дванадцять
Від трьох до
відсотків.
відсотків.
Да.
дванадцяти, а там як проголосуєте.
Так само від трьох до дванадцяти.
Ви буде, буде пропонувати дванадцять відсотків.
Ну, понятно, що треба не менше по такій ситуації.
Ну, орієн- орієнтуйтесь на максимум.
Що, голосуємо?
Це там
Да.
Хай пробують строїть.
Ну, на сьогоднішній, на сьогоднішній день вони звернулися, щоб змінити цільове призначення даної земельної ділянки.
із сільгосп на щось там, да?
Із запасу, із запасу на землі енергетики.
Голосуємо.
Ставимо голосування, хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації Землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Е, про- Даним проектом рішення пропонується е, з- надати дозвіл на поділ земельної ділянки для подальшого включення її, ну, виставлення її на торги. Е, У зв'язку з тим, що площа даної земельної ділянки становить двадцять вісім гектар, а на торги можна формувати лоти не більше двадцяти гектар.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про встановлення строку особистого земельного сервітуту на право розміщення тимчасової споруди на земельну ділянку комунальної власності. Це ж знову таки цей самий об'єкт. Е, Ми затвердили технічну документацію на тридцять квадратів і пропонується зараз укласти договір сервітуту на ці тридцять квадратів.
Бойко, да?
Да, Бойко.
Ставлю на голосування. Хто за?
Тобто у них е, за результат, у них за результатом вийде два договори сервітуту.
Одноголосно рішення прийнято. Ми почули.
Один на шістдесят квадратів, другий на тридцять.
Ми зрозуміли.
Е, Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Е, Даним проектом рішення пропонується м, проінвентаризувати земельну ділянку на території Хлуплянського старостинського округу, е, оскільки там йде накладка двох земельних ділянок, а вони перспективні для включення їх е, на аукціон. Тобто інвентаризуємо одну земельну ділянку, встановлюємо, встановлюємо межі і потім дві земельні ділянки ми можемо виставити на аукціон.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення.
Про передачу земельних ділянок у постійне користування. Е, До міської ради звернувся керівник е, комунального підприємства «Водоканал». Вони просять передати їм в постійне користування е, земельні шість земельних ділянок е, під е, об'єктами нерухомого майна, ну, комунальної власності, в- на балансі їх воно перебуває. Пості- Передається в постійне користування. Це насос, насосні станції. Е,
А яке наше, наше підприємство?
Це ще плюс до тих шести, що ми на позачерговій сесії передавали.
Водоканал чи яке?
Водоканал, да.
Да, да, це плюс ще.
Це їхні об'єкти, хай собі володіють.
Давай.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Що, Сергій Анатолійович, це ви підготувалися добре, справляєтеся, дай Боже вам.
Дякую.
Будем стараться дальше ще лучше.
Шановні колеги, на, традиційно на всій комісії е, будемо виносити проект рішення, ваша комісія перша, про план роботи е, міської ради на друге півріччя е, дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, Сергій Анатолійович, да? Олег Дмитрович.
Е, е, Традиційно е, план роботи складається з чотирьох розділів. Це питання для розгляду міською радою. Ну, звичайно, перелік не вичерпний, а лише деякі основні.
Так само, як і питання для вивчення комісіями депутатськими, організаційні заходи. Ну і ми затверджуємо на друге півріччя графік проведення пленарних засідань, чергових сесій та депутатських комісій на друге півріччя. Теж на електронну пошту вам скидав цей план роботи і цей графік. Ну, сесії у нас чергові заплановані кожен місяць, раз у місяць, приблизно, щоб був близько тридцяти днів, скажімо, проміжок між ними, у зв'язку з необхідністю розгляду земельних питань в такий термін. Сесії традиційно вже не ставимо по понеділках чергові і не ставимо по п'ятницях. От, ну і комісії вже там як виходить, одна, дві комісії в день. Будемо намагатись, щоб він був у всіх, скажімо так, під рукою і орієнтувались по ньому на наступні е, півроку. Як там Бог дасть уже з цими нашими повноваженнями, виборами, якби все було добре, то вони б уже в жовтні у нас е, були чергові вибори, але е, про це ми поки не говоримо, на жаль, з цією ситуацією. Ну і тим не менше, е, план роботи має бути. Тому якщо є зауваження, давайте будь-які пропозиції будуть
Так, якщо
Немає.
враховані, але поки що, поки що так.
питань, пропозицій немає.
Може, його було б е, більш етично до жовтня?
Ну а чому етично? Хто сказав, що наступна рада не може по цьому графіку працювати? Тут же не написано, що це для нас. Це план роботи міської ради.
Ми, а ми
Тим паче, що якщо вибори, то вибори повинні вже повинні сьогодні об'явити.
Рік однозначно,
Якщо сьогодні, якщо їх сьогодні об'являть, то вони тільки будуть через шість місяців. А якщо через шість місяців, то якраз цей графік
да, на жаль, що це вже зима.
до кінця року.
Це, це вже зима.
уже, вже вписується. Так що пропоную ставити на голосування.
Ми були б не проти, щоб воєнний стан закінчився і, і цей графік, да, нас, нас не стосувався, але якщо доведеться і бюджет приймати у грудні, то нехай буде.
Хоч сьогодні. І ми всі заяви понаписали зарані навіть <laughs> раді цього.
Я так.
Так. Ставимо на голосування.
Так.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, порядок денний питань у нас вичерпано. Дякую всім за роботу.
Так, дякую. Да. Сесія двадцять четвертого числа на чотирнадцяту годину, вівторок.
Гарного всім дня.
Будемо раді.